Всім хай, ви на каналі It's Pink Queen. Я знаю, що я там ніколи не говорю. Ну ладно, припустимо. Сьогодні буде трошки дивний відосик, бо сьогодні я буду просто шукати дивних людей в Брукхевен. А їх, як ви знаєте, тут дуже багато, якщо ви грали хоч один раз. Я вже зайшла і щось мені кажеться. І, кстати, оцініть скін. Сейчас. Такий у мене скін. Ну, він біленький, коротше. Во. Волоси теж біленькі. І щось мені кажеться, що тут уже щось дивно. Зараз зайду в чат. Там, боже, помогите, там дочка. І такі смайли, ніби хтось умер. Ну, коротше, не думаю. Я зараз просто шукаю по домам, може, тут є якісь дивні люди. Басі, Басі. Я з ними зараз трошки пообщаюсь і зніму. Я говорила, що щось буде дивне. Тому я в хаусі Міра Денді. Хоча ненавижу це. Тут якісь взагалі дивні люди. Вони пишуть: "То тільки для персонажа. ММД". Зараз я буду їм пакостити чуть-чуть. Тут вони пишуть, типа, не хочемо тебе, типа, пускати, бо ти не з міра Денді. Не знаю, що тепер робити. От вони тут взагалі з дивними скінами, якщо чесно. І тут вони мене просто забанили, бо я не із міра Денді. І зараз я буду їх палити, їх ніки, того що він мені пише ха-ха-ха, того що мене забанило. Я їм пишу: "Ха-ха-ха, тут тільки ти, типу, крута". Вот такий вот нік, вот цей вот. Вуксі Міксі. Міксіл. Вона у мене є в друзях, але це пацанчик. Хоча скін на дівчачий, це дуже дивно. Вони мені, походу, щось півроку пишуть, але бісять чуть-чуть. І це типічний сервер, тільки що вони мені написали, що типа вот я лохушка. Постарайся їх, будь ласка, хто дивиться відео до кінця мої, то подивіться, покачайте їхні ніки, подобавляйте їх в друзі і, будь ласка, побесіть їх трошки, бо вони вибісили жорстко. Я перезайшла на сервер через цю дівчинку, яка мені писала, що вона типа з мальчачим скіном, це дуже дивно. Тут я вернулася і пишу їм хах. Я хочу просто подивитись їхні локації, я уйду, це так сложно. Тут я з ними просто спорю, це, мабуть, не цікаво. І тепер вони мені пишуть, що я просто дура, того що я вирішила їм трошки напакостити, чи з ними посоритися, того що вони мене просто не пустили в якийсь там хаус, того що у мене скін не є із якогось не ужасного просто міра Денді. Я не осуждаю нікого, хто йому він нравиться, але лично мені він не нравиться. Палю їхні ніки. Перший, оцей от Смайл, другий УВУ, третій оцей Ваксус Міксі. І самий останній цей з преміум Sprout Love. Bye-bye!